Привіт, шановні слухачі, це подкаст як з подругою. І з вами сьогодні Аня Ященко і Аня Гнатишина. І ми хочемо поговорити на таку дівчачу тему, яка е мені здається, що стосується багатьох, але якщо ні, можливо, це буде корисно просто для вас, щоб ви були в курсі. Е говорити ми будемо про саму е самоконтроль, але розглянути саме цю тему ми хочемо через призму того. Що ми всі дівчата полюбляємо робити? Тобто шопінг, покупки, магазини. А тут я все-таки додам, що це характерно не тільки для дівчат, але й для хлопців. Так, думаєш? Просто так, просто ми купуємо різні речі і в різне вкладаємо. Вони техніку, а ми сумочки. всі щось купують. Всі щось купують. Да, добре. Анечка, перед тим як ми будемо говорити про самоконтроль. Давай поговоримо взагалі про ось ці спонтанні покупки в нашому житті, чи це корисно для нас? Чому ми це робимо? Чому я купую непотрібні речі? І розвіємо ось цей міф, що ми щось збудуємо або себе збудовуємо, якщо я щось куплю. Або це не міф, як думаєш? Все залежить від скажу дуже глибоко фразу, від того, що керує вашим серцем, коли ви робите будь-яку покупку. Взагалі, ми духовні істоти, і тому не можна розділяти життя на духовне і не духовне. Читати Біблію, молитись, ходити до церкви це духовно. а… Там купувати щось в магазині, чи там готувати їсти, чи там ще щось робити, це не духовно. Нема такого подвійного життя. Воно все в нас цілісне. Все, що ми робимо, воно духовне. Чому? Тому що ми духовні істоти. Тому все, що я роблю, воно керується моїм серцем, тим, що я думаю про себе, що я думаю про Бога, що я думаю про світ. Чому ми дуже часто щось купуємо? Ну, Є потреби, є потреби, і ми. Купуємо те, що нам необхідно, це нормально. Це не гріх щось купувати. Так, Давайте так, так, почнемо з цього. Питання в інакшому, коли ми купуємо непотріб, непотрібні нам речі. Я не кажу погані, це можуть бути гарні речі, але вони нам не потрібні. От чому люди купують непотрібні речі? От ідуть в магазин, там йшли за гречкою, а повернулися ну, з пустим гаманцем. Ну, дуже часто для нас, для дівчат і не тільки для як ти вже сказала, взагалі це може бути така емоційна терапія. Коли все навалюється важко, і ти, буває, заходиш, якісь просто речі подивився, потрогав, приміряв, щось купив, і тобі от реально стає легше. От ну, просто для того, щоб якось емоційно відпочити, розслабитись. Тому це не завжди прям погано. Але дуже часто це переростає в щось таке неконтрольоване. Що забирає у нас бюджет? Що забирає у нас ну якийсь здоровий глузд, тому що ми можемо. Ну, багато таке трапляється в ситуації, коли ми купляємо непотріб, який реально складується, ми ним не користуємося. або думаємо, що це нам дуже сильно потрібно, а воно нам не потрібно. Наприклад, я знаю, що в багатьох людей великі проблеми трапляються з магазинами, типу Аліекспрес, Аврори, Аврора да. всякі джуми і всі інші. А зараз популярне я бачу дуже багато рекламу тему. Ось. І там висвітлюються такі штуки, які реально потрібні для дому. Насправді вони бувають, допомагають нам покращити наш, наш простір в житті, якісь там органайзери, ну, чи якісь маленькі речі. Але дуже часто ці штуки захламляють наше життя, вони не допомагають нам розхламитися, а вони не лише захламляють. Ми думаємо, що ми щось здобули. А ми насправді втрачаємо, що ми втрачаємо. Ми втрачаємо простір. Ми втрачаємо ось те почуття порядку. Ми втрачаємо гроші. Ми втрачаємо можливо стосунки з кимось. Наприклад, якщо в сім'ї хтось неконтрольовано просто витрачає постійно гроші. Це можуть бути якісь скандали, непорозуміння, можливо, навіть брехня, яка що а скільки ти витратила? А я витратила там всього 200 гривень, насправді, 600 витратила. Можливо, ну, тоді виникають вже е, ну, проблеми в сім'ї на, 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 li... з приводу цього. І насправді це не те, що там вигадано, а в нас це не стосується. Це стосується, тому що дуже багато таких штук, де ми щось прикрашаємо, десь недоговорюємо. І це псує навіть стосунки з тими, хто нам дорогий. Е, так, от ця, до речі, така, скажімо, Емоційна терапія, ну от, дитина, коли впала, вдарилась, щось трапилось, вона прибігає до мами чи до тата, щоб її обійняли. І ці обіймашки вони ніби компенсують дитині її втрату чи її біль, і вона побігла далі. Коли ми стаємо з дорослими. І ми щось відчуваємо, переживаємо, якісь складні емоції, чи пустку якусь певну. До речі, пустка дуже часто керує нами і нашими гаманцями. Ця пустка в серці порожнеча. Певний сум, якийсь конфлікт, чи ще щось, хочеться себе порадувати. І ми замість того, щоб прийти до когось, отримати обійми, чи до когось гарне слово отримати, нам найлегше це самотужки з цим впоратись через. Покупку чогось, і ця покупка, ніби ніби гладить мене по голові і каже: Ну, ти Аня, не така погана чи все сьогодні буде краще? Ми зараз себе побалимо. Я ніби отримую таку знаєте на декілька хвилин таке велике, невеличке втішення. І мені стає трошечки легше, і потім з цим непотребом я переходжу додому, шафи всі зайняті, балкони всі зайняті, і не знаю, куди всунути пяте десяте річ, яка не потрібна по факту. Тому в мене є таких декілька правил. перед тим як я щось купую, я стою реально думаю: наприклад, якщо це одяг. Куди я його вдягну, реально? От от куди я його прямо прямо зараз, якщо ми кажемо про цей тиждень, куди я можу його вдягнути? Якщо я не можу собі придумати, куди, може, мені не потрібно його брати. Як воно комбінуватиметься з іншим чимось? Чи є в мене вже таке саме вдома? Чи мені потрібна заміна друга, третя, п'ята, десята, щоб лежала? Куди я його покладу? Де я зберігатиму? І в мене в, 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 в моєму домі наразі тільки одна шафа, тільки одна, тільки одна. І я розумію, що мені нема куди її покласти. А, якщо мені нема де зберігати, нема, куди поставити, я не уявляю, куди його вдягну, І для мене знову головне питання, зараз, особливо під час війни, чи буду я прямо сьогодні вже починати користуватися ним. Якщо я не уявляю, як я вже їм буду зараз користуватися. Можливо, воно мені не потрібно. От, до речі, мене така штука теж почалась під час війни. Коли ми виїжджали, і я виїхала з Емічкою лише з одним маленьким чемоданчиком. Він по розміру менший, ніж ручна поклажа в, в літак. Він менший. І там були для Емілії речі, якісь там колготки, піжамка. Отаке. А для мене там були о, тільки якісь базові речі, декілька штук. От просто. І коли ми виїхали, я прожила з цим чемоданчиком три місяці. Uh -huh. І я зрозуміла, наскільки мені треба мало речей для того, ось, щоб жити. Ось, ось це ключ. І коли так. я повернулася, і ми почали служити переселенцям всім, хто до нас приїхав, я зрозуміла, так в мене виходить реально три світери зеленого кольору. бо я люблю зелений колір лише в одному відтінку. Тобто, в мене немає світерів зеленого кольору. Там салатовий, темно-зелений, Вони всі темно зелені, тому що я люблю тільки цей кольор, ну тобто зеленого. ось. І я зрозуміла, що це можна віддати. Від цього я прожила всі ці місяці, і від цього, без цього я прожила три місяці, і без цього я прожила. Ось, і я зрозуміла, що насправді для базового життя, для того, що нам потрібно зараз, коли ми подумаємо, що ми візьмемо з собою, найголовніше, купу речей ми з собою не візьмемо. Ну, можливо, щось покращує нам. От, наприклад, щас розкажу. Є речі, які для мене максимально важливі. У нас вдома. У нас є така традиція з Женією і з Емілією, що ми кожного року купуємо якусь іграшку, яка асоціюється у нас з тим роком, який пройшов, і ми чіпляємо її на ялинку. Вже протягом багатьох років, як ми одружені, в нас вже склалася ціла історія, тому що цих іграшок у нас багато і мої, і Женя, які обирав собі, можливо, щось спільне ми обрали. І ми, коли вішаємо ці іграшки, ми згадуємо про якісь періоди нашого життя. Тобто ці штуки для мене важливі, коли почалась війна, я ці іграшки не забрала. Але всі три місяці я про них думала. Я думала, що я б їх забрала. Ось Є фотографії, які дуже там знакові, можливо, якісь там листівки від когось. Тобто є штуки, які дійсно важливі. Але я ми зараз не про те, що нам треба все викинути і нічого не купувати. Ми про ось цю крайність, де ми захламляємось, і це руйнує, а не збудовує. Оце питання, чому ми захламляємось? Багато в чому воно тягнеться з нашого дитинства? Як ми були виховані, як наші батьки накопичували речі? Оце захланість навіть, оце стяжательство, коли постійно накопичимо, накопичимо. Ми розуміємо, що тоді наші батьки попереднє покоління переживали важкі роки дефіциту, і коли нічого не було, все в хазяйстві потрібно було. Наразі нам стільки не потрібно, навіть під час війни, слава Богу, але і Аліксперез працює, і доставки міжнародні працюють, і все, що потрібно, можна купити. Може, не буде якогось лакшері, але все необхідне для життя. Є. От чому у нас оця ця тяга до цього накопичення, щоб сидіти як цар гори на, на цьому купі цього барахла? І коли передивляєшся всі речі, які в тебе є, і розумієш, що тобі стільки не потрібно, і я намагаюся продивитися раз на там півроку, щось повикидати чи повідавати. І коли я віддаю багато гарних речей, mm -hmm. я думаю, чим я думала, коли я це купляла колись. Mm -hmm. І тому, коли вчишся постійно передивлятися, викидати, нам треба навчитися бути менеджерами ресурсів. Речі, які в нас є, це ресурси, це певні ресурси. Як ми ними керуємо? Ми про це не думаємо, ми просто накопичимо, накопичимо, накопичимо там якесь барахло. По-друге, гроші це, це також ресурси, як ми ними керуємо. Гроші це певна інвестиція. Я у щось можу вкласти. Я можу вкласти в здоров'я, я можу вкласти там. В когось комусь чимось допомогти, милосердя, наприклад, я можу вкласти в своє навчання, я можу вкласти в пенсійні заощадження приватного характеру, бо ем, я не думаю, що нам щось світить. Я можу вкласти в будівництво церкви в плані духовне будівництво. Я можу жертвувати більше ніж десятина. Взагалі ми не покликані давати десятину в новому mm -hmm. зап... в новому заповіті. Ми покликані давати взагалі більше від щирого серця. Тому гроші це інструмент, що я з ним роблю. У що його вкладаю, чи потрібно мені там це барахло вже десятого гатунку. Ще одне. Нам треба навчитися керувати собою, і це, до речі, питання самоконтролю. Оце питання, як ми контролюємо себе, свої ці пориви внутрішні, як ми контролюємо ті інструменти, які дав нам Бог. Бо якщо я думаю, що всі ці гроші от Богу віддала десятину, а 90% роблю, що хочу. Це неправильний погляд, бо по суті, все, що Бог дає, це Боже. І я маю бути, я маю звітувати перед Богом з те, як я використовую ці ресурси. Я підзвітний за свій час, за свої сили, за своє здоров'я і за гроші. Це такий, знаєш, якийсь особистий розвиток самоусвідомлення, що в тебе є, і чим ти керуєш. Тому що знову ж таки, в пориві того, що ми можемо все швидко робити, ми буває не усвідомлюємо там свої думки, емоції, не спостерігаємо за своїми реакціями на поспіх, наприклад, в покупці чогось, в якихось рішеннях. Ой, це треба це зараз швидко віддам. Але такі штуки вони дуже дуже важливі. І насправді, коли ми говоримо про самоконтроль, ну в своєму житті це ну, ми говоримо зараз про про покупки, але це, це не основна ідея, де це самоконтроль виражається. Але це не найскравіший приклад, який ми зараз можемо просто розглянути. Я розумію, що мені в самоконтролі дуже сильно допомагало проаналізувати свої слабкі сторони, свої слабкі місця, тому що я звертала увагу на те, що. Е, є речі, які мене, ну, наприклад, ну, так, провокують. Наприклад, е, якщо я бачу десь там знижки на якісь е, листівки, подарунки, пакети, чи щось, ну, так, я люблю дарувати подарунки, зараз накуплю собі там ще щось. Потім я бачу, що. Е, Ну, знаєш, люди, коли засмучуються, вони йдуть їсти. Буває, люди, які засмучуються, вони йдуть щось собі купують. Ось я, коли засмучуюсь, я можу в пориві щось теж накупляти. Тому я, коли аналізую свої реакції, аналізую свої слабкі місця, я, наприклад, я ніколи не заходжу в Аврору. От я знаю, що люди заходять, вони там купують у нас є з подружками, де вони показують, ой, дивіться, які стакани. Я думаю, вау, які стакани. Думаю, так ми а, досі... а знаєш, чому всі там скуповуються, бо там дуже дешевий хлам. Ну хлам ну так. є гарні речі, але і, і, хлам. І знаю хлам. так так. дешево. І це до речі, коли немає ти правильно сказала, це самоусвідомлення, uh -huh. свідоме споживання, що я роблю реально, що я зараз роблю. Uh -huh. Ми легко стаємо жертвами цього маркетингу. Коли uh, по знижці продається, uh -huh. ми не можемо, ми можемо не дивитися на термін придатності, на якість, на те, що навіть це не потрібна річ. Uh, для мене найважче це коли пропонують по акціям, Купи три по ціні двох чи там ще щось. Mm -hmm. І для мене головне питання, мені це взагалі потрібно, бо хтось каже, гріх не купити по акції. Um... Ні, Ну є речі, які потрібні. Наприклад, якщо це вітаміни, якими ви користуєтесь завжди, наприклад, вітамін Д, на цьому моєму випадку. І я зараз, буду чорна п'ятниця, е, я собі замовила віта... дві вітаміни, вітаміни пачки Д. І ще дві буде в подарунок. Також думаю, вау, це, це мені вже на півроку запас, я постійно ним користуюсь. Ні, Оце, до речі, мудрість. Це, це продуманість десь і це теж так. усвідомленість. Тобто, це усвідомленість. Це ти так. плануєш, і ти плануєш не просто рандомно купляти. Ти знаєш, коли ти це купиш чи в якому місці ти краще купиш. Чи якщо ми кажемо багато хозяїшок, вони заощаджують саме на тому, що купують більше по акціям, якщо це якісь товари побутового вживання, які просто постійно витрачаються. Так. Але є інша сторона цієї ж медалі, коли по акції продаються макарони або гречка, або якась крупа. накупили по 10 кілограм, воно лежить півроку, і що в ньому щось заводиться і доводиться в принципі викинути. Тому акції це може бути як, як на користь, так і не на користь. Знову це свідомість, так. свідомість в тому, що я роблю, чи потріб пам'ятати, що в мене вдома. Дуже часто не пам'ятаєш, приходиш додому, Ой, а в мене це вже є, mm -hmm. чи мені це не потрібно оце це свідоме споживання речей, і до речі, є така духовна навіть практика, духовна дисципліна простота. Називається жити простіше, використовувати менше речей. Це в світі називається мінімалізм. Але там, там зовсім інші ідеї мінімалізму, там свідоме споживання, щоб в світі було менше там, там відходів, там всього іншого. Ми, це ж хороша ідея, але це хороша ідея, так, але тут ми але кажемо. Ми, серце ми тут кажемо про те, щоб оцю пустку в серці, дірку в серці не заповнювати певними речами. І тому самоконтроль і свідоме споживання, це дуже важливо. До речі, діток треба цьому навчати. Ти хочеш нову іграшку, добре після того, як ми якусь твою стару комусь віддамо. І це не басково має. Бути стара, така поломана, це має може бути гарна. Ти хочеш ще одну? Ми щось маємо віддати? Тобто все купувати тільки тому, що хочеться. Дитина звикає, що можна вдома мати 300 іграшок, яким вона не грається. Тому оце воно десь мало такі починається. дорослі діти. А ми до речі, ми покоління, яке виросло в дефіцитні часи, і в нас в дитинстві багато чого не було. Я кажу про тих, кому там 25-30 плюс і туди постарше. В нас цього не було, і інколи ми намагаємось компенсувати недостаток чогось в нашому дитинстві. Тому тим, що зараз собі дозволяємо нарешті, ми можемо щось знаєте, дозволити собі те, що батьки не могли нам купити. Це теж треба аналізувати, думати, чому я це купую, чому я цього прагну, що мене так болить в серці, там, що мені от саме цього хочеться. І просто поділюсь декількома віршами, які для мене такі просто фантастичні. Притчі, 25 розділ, 28 вірш. Людина, яка не володіє собою, подібно до зруйнованого міста без муру. Угу. Оце коли собою не володієш, так. самоконтроль. І другий вірш, притчі 1632, стримана людина, тобто людина, яка себе контролює, стримана людина краще за хоробру, а хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. Здається, якби набирала собі команду штурмовиків, я б взяла хоробрих людей, які будуть міста класти до моїх ніг. Але тут підкреслюється, що людина, яка володіє собою, вона на рівні вище від того, який може просто пробити фізичну стінку. Оце самоконтроль, це велика річ, mm -hmm. на яку ми часто не дивимось. Друге Тимофій 1,7. адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Оця розсудливість, mm -hmm. свідомість, поміркованість, самоконтроль навіть в думках. Це те, до чого варто прагнути. Тому я не кажу, що це гріш щось купляти. Ні, ні, звичайно, ні. Але знову, чому я це купляю? Чи це дійсно потрібно, чи гарно я керую своїми ресурсами, чи. Гарно я інвестую ці кошти. Можливо, воно мені не потрібно. Це варто собі здавати, думати про ці питання, про ці моменти. Так. Я, наприклад, також намагаюся в своєму житті зараз жити ось цій, з цією думкою продуманості. І, наприклад, вдома я дуже сильно стараюся розхламлятися і намагаюся викидати без якогось жалю речі або віддавати, якщо вони хороші хороші, і також мені це дуже сильно допомагає. Знаєш, раніше я думала там так, це потім можливо треба буде. Є такі речі, але насправді ми вже. Приблизно знаємо, чи ми базово постійно користуємось, і о, у мене була така штука, що я колись собі замовила такий маленький, маленький ножичок. Знаєш, так, канцелярські такі. Так. Він такий маленький в вигляді хмаринки, тому що дуже багато замовлення мені на роботу приходять, багато якихось штучок і кажуть, кого й ножиці, кого й ножиці. Ну я замовила собі цю маленьку штучку. Вона просто завжди в мене в, в сумці. І я зрозуміла, що коли я побачила, що ця штучка по акції, думаю, а замовлю я одразу 5 штук. І потім слухай, я змовила 5 штук. І щоб ти розуміла, я вже роки три користуюсь однією, і чотири в мене просто лежать. Ну, знаєш, є речі, які, типа, я ними користуюсь, вони хороші, а раптом щось станеться, а раптом загублю, а раптом. Якщо буде, а раптом, можливо, потім, знаєш, але вони все одно, і, ну коротше. І це до того, що є це, це класно ем, зараз те, що світ пропонує нам багато штук, які спрощують нам життя. Е, знову ж таки, я обожнюю всякі органайзери, корзинки, всякі штуки, які допомагають і, і допомагають мені в моєму просторі. Я це люблю. Але е, ось ця думка, що прощатися з речами, які захламляють моє життя. Дійсно допомогла мені звільняти свій мозок від цієї захламленості теж. От серйозно, наприклад, коли я відкриваю шафу з прикрасами, і в мене є тільки один вид е, прикрас е, з ну, цього золотого кольору і один вид прикрас срібного кольору, е, наприклад, е, два колечка, одні сережки і од, одна цепочка, і інший набір теж одного кольору, тільки один набір. Я розумію, що я їх постійно ношу, вони постійно в мене я ними користуюсь. Але коли, наприклад, у вас 20 видів прикрас, і ви ними не користуєтесь, ви користуєтесь все одно тільки тим, що ваше улюблене, а все інше просто лежить, так само може бути і з усім іншим одягом, взуттям. Ми домашнім одягом. Ми дуже часто думаємо, ой, це буде потім там, домашнім одягом. Старі штани чи стара якась кофта. Виходячи з домашнього одягу, у нас півквартири. А, а дівчата кажуть, нема що вдягнути потім. Так? Так, так? так, Або знаєш, там Чоловіки кажуть, так, це залишу, коли буду щось будувати, на будівництво там, або uh -huh. щось фарбувати. І цього домашнього одягу у нас настільки багато, і коли я його перебрала, я теж думаю, я реально хожу в одному поправила, в іншому хожу. Воно мені насправді так багато не треба. І я помітила, що ось ця розхламляність простор вона розхламляє мої думки. Тому що мені комфортно, я відкрила, я одразу знаю, що мені взяти. В мене немає ось цієї боротьби за думку, що вдягти, як комбінувати, як поєднати, а як стильно, а як не стильно, як воно. Слухай, ну, це реально працює. Коли ти відкриваєш в тебе є. Чому зараз популярно говорити про стилізацію всього свого одягу, продумати капсули одягу, що до чого пасує? Тому що це звільняє твій, твій час, це звільняє твої думки від усього стресу. Ось це не поєднується з цим, нема що вдягнути, мені погано, а це не поєднується, а це не пасує. Ти одразу в тебе є декілька комплектів одягу, які один до одного пасує, і тобі легше жити. Я це вирішила зробити, коли вона з'явилася Емілія. Я зараз поміну ну, коли почалась осінь, я поміняла її з літнього одягу на осінній, і в неї реально є такими стопочками наборчики, штани в школу, гольфі, колготки, маєчка і цей. Просто такими стопочками воно є, і воно завжди працює як комплект. Тобто, ми взяли комплект, вона його вдягла, воно брудне, і я поміняла на інший комплект. Я настільки собі простила життя, щоб не вигадувати щодня, а що вдягти? А як ну коротше? І я помітила, що такі речі можуть бути реально в багатьох сферах. Це можуть бути з книгами те саме. Може бути, ну коротше. Ви самі знаєте, що у вас вдома є, що вам потрібно впорядкувати, можливо, якими приправами ви не користуєтеся вже багато років, і які треба просто викинути. Але ось цей самоконтроль він допомагає нам звільнити нашу, наше життя від цього постійного стресу, а що треба, а що не треба, а що валяється, що чим ми не користуємося. І тим самим ми можемо допомогти тим, хто поруч з нами... Е у нього є потреба, наприклад, якщо у нас багато іграшок, я можу з ними поділитися, я і їм послужив, і собі допоміг допоміг послужити. Так багато речей, якими ми не користуємося, вони гарні, віддайте комусь. Хто вміє, в кого є жилка така продавати, ну продайте. Але знову війна нас вчить тому, що ми не знаємо, що буде завтра, ми не контролюємо завтра. В нас є тільки сьогодні. Якщо сьогодні я цим не користуюсь, воно мені не потрібно. Я десь э, думаю, що колись небудь в майбутньому, щось десь, якось це просто з'їдає мій простір. Це, з'їдає мої кошти, оце безпорядок в голові в першу чергу. Тому нам потрібно практикувати таку усвідомленість, розсудливість да? і оцей самоконтроль. І знову я менеджер тих ресурсів, які дає мені Господь. Господь, я правильно керую цими речами, чи вони керують мною? Хто, хто чим керує? Я правильно інвестую кошти, бо знову кожні витрачені кошти це у щось інвестиція. Я правильно вкладаю, я правильно витрачаю. Чому я роблю ті чи інші якісь. Покупки, що який голод, духовний намагаю. Намагаюся закрити саме тим, що я щось купую. Чи можливо це окреме може питання бути самооцінки моєї, що я намагаюся, купивши щось, відчути себе краще і трошечки підкачати свою самоповагу чи самовпевненість? Це зовсім інше питання, що мені чогось недостатньо в самому собі, і тому я думаю, що ця річ зробить мене кращим, чи мене більш поважатиму, чи я стану нарешті людиною відчую себе. Чому я роблю те, що роблю? Це гарне питання для нас на кожен день. Так отож, нехай Господь благословить нас всіх, щоб ми намагалися бути усвідомленими. Людьми, щоб ми намагалися практикувати цей самоконтроль. Це дійсно процес не швидкий, не прям що сьогодні я вирішила і все я так буду. Є кроки, які нам цьому допомагають. Наприклад, різні практики там, подумати, в когось запитати, піти додому з думкою про те, чи воно мені зараз потрібно передивитися всі свої речі. Ну, коротше, порад, що з цим робити, є багато. Але дійсно цей самоконтроль в нашому житті. Сьогодні, як ніколи, нам дуже сильно потрібний, тому що фінанси, ресурси, які в нас є, ми можемо використати для того, щоб послужити, допомогти людям, які нас оточують, допомогти собі, і бути благословінням для нашої країни. Нехай Господь всіх благословить. Дякуємо, що слухаєте наш подкаст. Це був подкаст як з подругою.